Лазанья. Можливо, не геть зовсім італійська, але точно така, яку готують тут, на Майорці. Повірте мені, це дуже смачно. Показую! Ось продукти, які буду використовувати для приготування лазаньї. Але сьогодні я хочу почати з приготування соусів. Спочатку соус болоньєзе. Одну дрібно нарізану цибулину обсмажую з двома натертими зубчиками чесничку на оливковій олії. Додаю фарш, у мене курячий 1 кг, та обсмажую до готовності. Далі томати 300 грамів. Все перемішую і лишаю на малому вогні тушкуватися 30 хвилин. Дівчатка, в процесі тушкування додавала трішки водички. В кінці додаю спеції, сіль, трішки цукру для стабілізації смаку, сушений чесничок, приправа для пасти, орегано. Все добре вимішую і даю ще 2-3 хвилини подружитися. Далі бешамель. В розігрітий сотейник кладу 50 грамів вершкового масла, розтоплюю і додаю 2 столові ложки борошна. Обсмажую, допоки борошно добре не об'єднається з маслом. Вливаю тепле молоко, в мене пішло 800 мл, і постійно помішую, щоб не утворилися комочки. До загустівшої консистенції. В кінці додаю мускатний горіх, чорний перчик та сіль. Соуси готові. Завтра покажу, як збираю та запікаю лазанью. Не пропустіть і до зустрічі!